А далі будемо говорити про, знову ж таки, корупційну справу проти Міндіча та Цукермана. Президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о про застосування персональних санкцій проти Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. І ці санкції, зокрема, передбачають позбавлення державних нагород України, інших форм відзначення, блокування активів, обмеження торговельних операцій, запобігання виведенню капіталів за межі України та інші обмеження, які вказані вже в додатку до указу. І далі ми будемо аналізувати ці санкції, на що вони реально вплинуть. Тетяна Хутор, голова громадської організації «Аналітичний центр Інститут законодавчих ідей», долучається до нашого ефіру. Пані Тетяно, вітаємо, дякуємо, що цього ранку долучилися.
Вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Тож, пані Тетяно, на що на практиці можуть вплинути санкції проти Міндіча і Цукермана, і коли на практиці це буде вже помітно?
На практиці це буде помітно тоді, коли органи, відповідальні за блокування активів, органи і організації, фінансові установи, банки, коли вони почнуть імплементовувати це. Тому що треба розуміти, що указ президента, він автоматично не блокує всі активи. Автоматично це не приводить до того, що підприємства умовного Міндіча будуть всі зупинені. Це, на щастя чи на жаль, так не працює. Водночас, чи вони будуть ефективними, так будуть. Якщо будь-хто з цих підсанкційних осіб буде намагатися перереєстровувати свої активи, то у них виникнуть з цим проблеми. Зокрема, реєстратори, нотаріуси вже будуть бачити в реєстрі, державному реєстрі санкцій, що особи з такими іменами е, знаходяться під санкціями і їхні активи заблоковані. Втім, тут є певний нюанс. В Державному реєстрі санкцій вони будуть відображені як особи, і вони відображені як особи з ізраїльським громадянством. Е, І жодного ідентифікаційного номеру е, українського не зазначено. Тому, е, з одного боку, з огляду на широту скандалу, який відбувся, я дуже сподіваюся, що все ж таки це не зупинить нотаріусів, реєстраторів, інших відповідних органів від того, щоб відмовити відповідній послузі. Але з іншого боку, у них є в Державному реєстрі санкцій ізраїльське громадянство і, відповідно, всі дані, а в українських реєстрах є український громадянин з, відповідно, українськими даними. І тому тут питання, чи буде відмовлено в цьому чи ні. Але я сподіваюся, що не буде.
Втім, як показує практика, деяких реєстраторів, чорних реєстраторів, так званих, це не зупиняє. Тому що як уже це відбувалося в інших випадках, наприклад, з підсанкційним Наумцем, йому вдалося знаходити, знаходити тих, хто перереєстровував його, їх активи. І що найгірше в цій ситуації, відповідальності за обхід санкцій наразі в Україні не існує. Кримінальна відповідальність, яка мала б бути встановлена, зараз на розгляді в парламенті. Президент зареєстрував відповідний законопроект, він проходив певні етапи, але зараз він застряг в парламенті, і в Україні досі не існує відповідальності, зокрема кримінальної, за обхід санкцій.
Тетяно, якщо говорити про от, санкції на ті активи, які є в Україні, та що буде з ними? Ну, серед них найгучніше, що згадують цими днями, це дев'яносто п'ятий квартал, п'ятдесят відсотків цих акцій належать Тимуру Міндічу.
Потрібно розуміти, що санкції на особу, на фізичну особу не зупиняє діяльність тих підприємств і компаній, власником якої вона є. Є певні винятки, зокрема видобувні підприємства. Відповідно до положень Кодексу про надра, застосування санкцій до бенефіціарного власника підприємства, воно е, має вплив на відповідні дозволи на користування надрами. І, е, і такі, відповідно, дозволи, вони е, призупиняють свою дію. Втім, це не стосується будь-яких інших підприємств. Якщо ми говоримо про медіа, там, де є також ліцензії, це також має наслідком, але для них та на призупинку дії такої ліцензії. Але тут важливо розуміти, чи були усі, усі компанії, та, які належать Міндічу, чи вони мали такі ліцензії. Відповідно до е, нашого аналізу, ну, принаймні, е, компанію, яка здійснює видобування корисних копалин, він володіє. Це ТОВ «Кварцит Д М», там він є кінцевим бенефіціарним власником, і ось за даними у дві тисячі двадцять четвертому році дохід цього підприємства складав десять і чотири мільйона гривень. Тут питання, тут, відповідно, можуть бути нюанси. Але цікаво, що також співвласником є Боголюбов, на якого санкції накладено ще раніше. Тому е, треба дивитися на це все. Крім того, е, варто розуміти, що на решту підприємств ну, якби особливих наслідків для них не буде. Якщо е, ми хочемо блокувати якесь українське підприємство, то на нього також мають бути накладені санкції. І тоді воно може призупинити цю діяльність. Але, звичайно, просто так санкції е, накладати не можна, тобто там мають бути окремі підстави, та, загроза національній безпеці. І та діяльність, яку здійснює суб'єкт, зараз становить цю загрозу.
Будемо слідкувати за тим, як буде розвиватися ситуація у цій справі. Звичайно, дякуємо вам за коментар, дякуємо за експертну думку. Тетяна Хутор, голова громадської організації «Аналітичний центр Інститут законодавчих ідей», була з нами в ефірі і обговорювали ми санкції, які президент запровадив проти Міндіча і Цукермана.